Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Сьогодні у випуску. Як проходить мобілізація у Кременчуці, як виглядає якісна екіпіровка для військовиків та подробиці з кримінальної хроніки тижня дивіться далі із випуску новин. 14 січня цього року президент України підписав наказ про оголошення четвертої черги мобілізації. Вона триватиме 90 діб. Задачі – призвати військовозобов'язаних найбільш необхідних спеціальностей та провести ротацію, змінити на фронті вояків, які перебувають у зоні АТО з 2014 року. Як відбувається мобілізація у Кременчуцькому об'єднаному міському військовому комісаріаті, знає Дмитро Демиденко.
Згідно з наказом президента України про часткову мобілізацію, передбачені три її черги – четверта, п'ята та шоста. Перша триватиме 90 діб. Кременчуцькому об'єднаному міському військовому комісаріату необхідно забезпечити призов щонайменше 214 військовослужбовців та залучити 19 одиниць техніки.
Будемо призивати, значить, людей від 20 до 50 років. Значить, це люди, які мають військово-облікову спеціальність, непридатних, яких мають там білий білет, там, які то ще там тимчасові посвідчення, тому що у нас за останні роки у нас міняється чуть ли не кожен квартал якісь документи. Ми їх визиваємо, ми навіть якщо їх визиваємо, то ми їх відправляємо додому, уточняємо дані, відправляємо додому. Ніхто нікого перекомісовувати не буде. Якщо людина непридатна, значить вона непридатна. Якщо вона придатна, значить проходить медичну комісію, дивимося стан справ, плюс проходить однозначно бесіду, тому що була нарада в Міністерстві оборони, міністр оборони сказав, алкоголіків і п'яниць, має тут навіть записано, алкоголіків і п'яниць не призивати.
Є, звичайно, і певні категорії громадян України, які не підлягають мобілізації.
Народні депутати не підлягають, в кого троє дітей, значить не підлягають мобілізації. Потім, значить, хто доглядає за батьками непрацездатними, і опікуни і так далі. Да, такі, значить, не підлягають призову.
У Кременчуці, за словами Романа Сушка, четверта черга мобілізації відбувається належним чином. Переважно завдяки добровольцям, яких звернулося до військового комісаріату вже більше 150. Саме їх в першу чергу і відправлятимуть на фронт. Прикро, але на тлі загального патріотизму, на жаль, трапляються випадки, коли деякі громадяни намагаються вирішити власні проблеми, користуючись складною ситуацією у державі.
На сьогоднішній день є така ситуація, як би сказати, мені вона не дуже подобається. Наприклад, як мені ось пишуть заяви. Пише заявлення, от, прошу вас призвати моїх двох сусідів в зону АТО. Да, є такі заяви дуже часто до мене приходять. Значить, ми не займаємося заказами, ми нікого тут не ловимо, не шукаємо, нікого не заставляємо. І от ці, ну, дамо, звісно, людині згідно закону про звернення громадян відповідь.
Ну, да.
Але це, мабуть, на тлі особистої неприязні, да, це щось.
Люди повинні самі розбиратися між собою. Там, якщо кому-то щось сусіді не нравиться, йдіть в міліцію, звертайтесь, хай розбираються участкові для цього. А військовий комісаріат заказами такими не займається.
Сьогодні українській армії конче необхідні спеціалісти зв'язку, артилеристи, танкісти та стрілки. Людей відразу у зону АТО не відправлятимуть. Спочатку вони проходитимуть навчання у спеціальних навчальних центрах. Стосовно ж техніки, то й тут проблем немає. Роман Сушко запевнив, керівники кременчуцьких підприємств з розумінням ставляться до необхідності допомогти армії. Вантажні автомобілі та тягачі нададуть Кременчуцьке лісове господарство, нафтопереробний завод, вагонобудівний та стальзаводи, підприємство «Кременчук-Водоканал».
Сьогодні у Кременчуці відбулося третє засідання робочої групи, очолюване заступником міського голови Геннадієм Музикою. На нараді обговорювали питання забезпечення учасників бойових дій, у тому числі учасників АТО, земельними ділянками із земель комунальної власності Кременчука. На сьогодні від вищезазначених категорій населення вже надійшло 150 заяв на виділення земельних ділянок. Із них 4 заявки від інвалідів війни і одна від сім'ї загиблого. Подробиці засідання в наступному сюжеті.
В ході засідання учасники робочої групи обговорили ряд важливих питань, зокрема пропозиції, які надійшли до проекту положення про порядок забезпечення учасників бойових дій та учасників АТО земельними ділянками. Коли дійшли до питання визначення категорій пільговості та розподілу земельних ділянок, розпочалися суперечки. По першим трьом категоріям – члени сімей загиблих, учасники бойових дій, які мають відповідний статус, та інваліди АТО – питань не виникало. Жваве обговорення викликало питання по учасниках бойових дій, відзначених державними нагородами. Депутат Олександр Роженко зазначив, державних нагород існує дуже багато.
І вони зовсім можуть не пов'язані бути з бойовими діями і так далі, і тому подібне. Я пропоную або конкретизувати, або убрати.
Уточнить, может быть. Да.
Це моя пропозиція.
Да.
І так же само п'яте теж. Учасники, які мають декілька статусів пільгових категорій. Пільговиків у нас дуже багато. Чи вони мають право статус на земельну ділянку, на виділення позачергове, першочергове?
Мы рассматриваем.
В ході обговорення вирішили врахувати тільки ті статуси пільговиків, яким згідно законодавства дається першочергове право на отримання земельних ділянок. Щодо визначення механізму жеребкування, тут теж були певні розбіжності в обговоренні, тож було внесено пропозицію доопрацювати до наступного засідання робочої групи.
Я просив би затвердити кінцевий варіант у понеділок. Ці зауваження, прошу бойове братство, уточніть четвертий, п'ятий, шостий пункт.
Принять зауваження, да.
І в понеділок у нас буде земельна комісія. Давайте ще після земельної комісії зустрінемось і остаточний варіант все-таки затвердимо.
Треба зібратися. Треба.
Начальник управління містобудування та архітектури Олександра Волощенко зачитала присутнім остаточний варіант звернення до Кабінету міністрів України з проханням дозволити внести зміни до генерального плану Кременчука. Завдяки цим змінам постає реальна можливість виділяти земельні ділянки на мікрорайоні Озерний учасникам АТО. Це звернення також розглянуть на сесії Кременчуцької міської ради у вівторок.
У такий нестабільний й куди гірше неспокійний час для усієї країни одним із важливих питань залишається належне обмундирування військовослужбовців. Прикро, що держава не в змозі зараз якісно екіпірувати українську армію та добровольчі батальйони. Тут приходять на допомогу благодійники. Справжня екіпіровка солдата перш за все повинна допомагати, а не демаскувати бійця під час виконання бойових завдань, тож і має виглядати наступним чином.
Берці, наколінники, це тактичні перчатки, це ФОПС. Будь ласка, розверніться. Тактичний рюкзак та РПС. Будь ласка. Балістичні окуляри та каска кевларова. Це той мінімум, якому повинні одягнути бути і виконувати бойові завдання українські вояки.
Насправді, зелений колір однострою, чорні балаклави та чорні берці можуть бути досить помітною мішенню для снайперів та бойовиків. Тож бійці роти охорони Кременчука раді тому, що мають правильну екіпіровку.
Висловити велику подяку нашим спонсорам. Це Київміськбуду, Кушніру Ігорю Миколайовичу та Віктору Мариничу, які нам надали можливість виконувати свої бойові обов'язки в такій тактичній сучасному однострої.
А от для цілковитої безпеки у бою все ж не вистачає ще дечого.
Є ще проблеми з іншими засобами екіпіровки, які ми ще повинні мати. Це і засоби радіотехнічного зв'язку, це ще інші засоби екіпіровки.
Вояки зазначають, що саме така сучасна форма допомагає якнайкраще виконувати військовикам складні задачі.
Дуже цупка тканина, яка не допускає проникнення вологи, яка термостойка.
А у разі загоряння тканина не заподіє шкоди людському організму, як, наприклад, інші військові костюми, які під тиском високих температур плавляться, пошкоджуючи шкіру людини.
А такий костюм просто або згорає, або частково згорає і не наносить важкої шкоди тілу воїна.
Велика кількість карманів – це ще одна перевага такого захисного обмундирування.
Це для кровоостанавлюючих жгутів, які при пораненнях. В цих карманах особливі перев'язочні пакети, які індивідуальні, які являються для кожного воїна. Сюди можна підкласти спеціальні підкладки, які дозволяють виконувати задачі і не битися локтями. Також на піджетекі є багато стрічок молі, які дозволяють почепити сюди якісь додаткові кармани, в яких можна покласти теж різну зброю, аптечки та радіостанції.
Коштує таке задоволення досить немалих грошей.
Така форма приблизно стоїть 4 тисяч, а отака повністю військовий однострій з рюкзаками, з фопсами, то десь біля 20 тисяч гривень.
І все ж знайшлися благодійники, яким не байдужа доля наших захисників, які зробили свій внесок у допомогу кременчуцьким бійцям. На черзі випуску огляд інтернет-видань. Журналісти сайту «Кременчук Тудей» з гордістю повідомляють наступне. Указом президента України кременчужанину Олександру Миронову присвоїли звання «Заслужений енергетик України». Пишуть і про наступне. 30-літній кременчужанин Андрій Ілієнко загинув від вибуху снаряду на Горлівському блокпосту. А зі шпальт телеграфу стало відомо, що загиблий боєць Андрій Ілієнко був мобілізований 10 місяців назад і служив у 17-му батальйоні територіальної оборони Кіровоград. Редакція «Кременчуцьких новин» щиро співчувають родині загиблого. У Кременчуці на Молодіжному звичайнісінька кімната гуртожитку перетворилася на порностудію. Факт розповсюдження порнопродукції виявили на одному із сайтів інтернету співробітники сектору по боротьбі з проституцією та торгівлею людьми. Телефонні шахраї під виглядом співробітників банків продовжують наживатися на довірливих кременчужанах. Рахунок вже пішов на третій десяток потерпілих. Подробиці кримінальної хроніки від кореспондента Тетяни Андрієвої.
Як розповіли нам у прес-центрі Кременчуцького міського відділу, під час моніторингу інтернет-сайтів співробітники сектору по боротьбі із проституцією та торгівлею людьми виявили факт розповсюдження порнопродукції у Кременчуці. 33-річна кременчужанка та її 37-річний співмешканець у себе в кімнаті у гуртожитку на Молодіжному більше року тому створили порностудію. Вони знімали інтимне відео за своєю участю на відеокамеру або ж транслювали його онлайн закордонним замовникам в інтернеті. За свою порнопродукцію отримували валюту.
В ході санкціонованого обшуку за місцем мешкання останніх було виявлено та вилучено комплект обладнання для передачі через мережу інтернет онлайн-відео, а саме системний блок, веб-камеру, документація, флеш-карти, ноутбук, DVD-диски, гроші, а також інтимні іграшки.
Затримані зізналися, що ідея з організацією порностудії належала жінці. Тепер за розповсюдження полунички в інтернеті затриманим доведеться відповідати перед законом. Продавці порнопродукції можуть сісти за грати максимум на 5 років. А ось телефонних шахраїв, які останнім часом не дають спокійно жити кременчужанам, працівникам міліції вирахувати доволі складно. Єдина рекомендація від правоохоронців – не надавайте особисту інформацію стороннім людям ніколи, ні при яких обставинах. І головне – не піддаватися на телефонні дзвінки шахраїв, які представляються банківськими працівниками і задурюють людей розмовами про начебто заблоковані кредитні картки чи збої у роботі банківської системи. Цих порад, на жаль, не дослухались і потрапили в тенета шахраїв вже більше двох десятків кременчужан.
Наші громадяни є клієнтами того чи іншого банку, і вони довіряють цим розмовам і повідомляють особисті дані, в ході яких зникають певні кошти.
Сьогодні більшість породіль перебувають у пологовому будинку після пологів дуже короткий час. Вони, звичайно, отримують багато інформації від медиків про те, як доглядати за дитиною та як зберегти її здоров'я. Але, на жаль, не вся інформація відкладається у пам'яті молодих мам. А це, в свою чергу, часто призводить до біди.
Тому батькам обов'язково варто знати про загрозливі для здоров'я новонародженої дитини симптоми, при яких необхідно негайно звертатися до лікарів.
Загрозливих симптомів, які можуть заподіяти шкоду здоров'ю новонародженої дитини, а у деяких випадках, борони Боже, призвести до її смерті, медики виокремлюють кілька. Всі вони надзвичайно небезпечні, тому єдина правильна дія у разі їх виникнення – звернення до лікаря. Перший – це підвищення температури тіла новонародженої дитини до 38 градусів. Цього допускати ніяк не можна. Якщо ж температура перевищила позначку у 37,5 градусів, телефонуйте у швидку. І ні в якому разі не давайте малюку жарознижуючі препарати. Другий симптом – це блювота.
Блювота – це не зригування. Зригування може бути у діток, коли є перегодовування, але рвота – це більш глибокий процес, коли дитина вибльовує об'єм їжі, який більше за 50 і більше мілілітрів. І це особливо насторожує тоді, коли це не однократно було, а кілька разів.
Третій симптом – судоми у дитини, тобто скорочення м'язів. Небезпечними є так звані тонічні судоми, коли у дитини періодично смикаються м'язи обличчя. Ще один небезпечний симптом – діарея, часті та рясні випорожнення більше 6 разів на день.
Новонароджена дитина або дитинка першого року життя на грудному вигодовуванні може мати 4-6 випорожнень в день. Але якщо це більше 6, вони водяністі, рясні, і це супроводжується загальним станом, погіршенням загального стану, який мама побачить, то це є загрозливим симптомом.
Загрозливим для здоров'я дитини є і погіршення загального стану, відмова від їжі, надмірна активність чи навпаки млявість, яка триває більше 2 годин, а також збільшення частоти дихання.
Участь крил носа, крилля носа у акті дихання, значить, участь міжреберних проміжків в акті дихання і частота дихання для новонароджених – це більше 50 і більше, а для діток першого року життя більше 40 після місяця. Тобто мама може порахувати на протязі однієї хвилини, коли дитинка в спокої, частоту дихання. Якщо вона більше 40, мама не падає в паніку, повинна ще раз порахувати на протязі однієї хвилини, не <clears throat> 15 секунд, а однієї хвилини. Якщо вона так на протязі 3 хвилини міряє і три рази після трьох перемірювань <clears throat> ця частота дихання більша, ніж є фізіологічна, це теж є загрозливий симптом.
Отже, батькам варто бути пильними, а у разі потреби відразу звертатися до лікаря.
Відтепер у Кременчуці можна освоїти техніку малювання кавою. Цей незвичайний спосіб образотворчого мистецтва почали практикувати в одній із кременчуцьких кав'ярень. Провели навіть майстер-клас для усіх бажаючих, а найбільш активними художниками, звичайно ж, стали діти. Чарівним ароматом кави та незвичайними малюнками насолоджувалася наша Іванка Підстрела.
Будь-який відвідувач цієї кав'ярні може стати художником. Особливо така розвага має сподобатися батькам, які хочуть спокійно посидіти за чашечкою кави, поки дитина займається чимось цікавим, корисним і розвиваючим. Тому помалювати працівники такого кафе в першу чергу пропонують батькам, які приходять разом з дітками. До столу приносять пензлики, акварельний папір та незвичні фарби – заварену каву слабкого світлого відтінку та більш міцного темного. Як виникла така ідея, розповідає директор закладу.
Я працювала теж у кав'ярні, це у місті Дніпропетровськ. І там була група, яка займалась надзвичайними малюнками. Ми їм заварили чашку кави, і вони просто макали туди пензлик і малювали. Відтоді я побачила, що каву можна не тільки пити, а ще й малювати, і це такі шедеври.
Унікальні малюнки ще довго будуть дарувати стійкий приємний кавовий аромат. У Кременчуці таке малювання в новинку.
У Кременчуці це найперше, наскільки я розумію, тому я вирішила навчити молодь малювати завдяки каві. В нас є готові розмальовки, які за допомогою кави можна доповнити кольором. Найкращі малюнки ми залишаємо в себе в кав'ярні, якщо дитина хоче залишити, та вішаємо на стіну. Ось дитині всього лише 3 рочки, але робота, як на мене, для такого віку вже дуже гарна.
Ті, хто вже спробував малювати кавою, у захваті.
Интересно вот сама вот процесс, когда рисуется. Проявляешь свою фантазию, это самое главное. Потому что где-то там темное надо сделать, а где-то светлое, то бишь на свое усмотрение.
Дівчина розповідає, коли вперше дізналася про такий вид творчості, була дуже здивована.
Я подумала, а как кофе рисуется, если его пьют? Вот я даже не представляла, как можно рисовать кофе. А потом, когда пришла, я увидела чашечки. А как? Я думала, оно вообще на кисточку не берется, даже не рисуется. А потом, когда попробовала, вот только тот первый смайлик выводила, думала, как легко. Конечно, но он пахнет очень хорошо. Прям как я его забрала, такой же запах до сих пор и остается. Мои родители удивились, как вот это так рисовать можно, как это легко. И говорят, что Ника, у меня сестра есть, Никочка немножко порисует, хотя ей 3 года, будем сюда ходить, будет рисовать. Творчество.
Да, нас обучали, мы рисовали смайлики. Смайлики были очень красивыми. Он сейчас у меня дома лежит, пахнет очень вкусно на всю комнату.
Говорящий апельсин.
Мама такая ходит, классно.
Дівчатка зізнаються, будуть займатися таким малюванням і надалі, адже це цікаво і не набридає.
Это место компьютера можно заменить и вместо интернета. Вот это занятие, я думаю, намного полезнее, чем сидеть глаза, ну, зрение портить.
А не.
Лучше прийти порисовать, развивать свою фантазию. Я думаю, это интересно, чем интернет.
І наостанок про погоду. Вихідними днями територію Кременчука погода буде мінливо хмарною, можливий туман. Істотних опадів не передбачається. На дорогах слабка ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус 2-4 градуси, вдень близько нуля. Таку інформацію надали нам в Полтавському гідрометеоцентрі. Випуски Кременчуцьких новин дивіться на нашому каналі в Ютубі. На цьому прощаємося, зустрінемося вже у понеділок о 21:10 на телеканалі Лтава. Щасти!